НАСА озвучило амбітні плани про політ на Марс. Як пише видання Space, американське космічне агентство заявило, що перші астронавти можуть здійснити обліт червоної планети на космічному кораблі уже у 2033 році, а за 7 років планують здійснити висадку на Марс. За словами Джима Рейтера з НАСА, це є дуже сміливим завданням. Досягти цієї мети буде складно, бо залишилося лише 16 років, аби створити всі необхідні технології. Чи вдасться космічному агентству задумане, стане відомо радше вже на початку наступного десятиліття. Андрій Колесник, екс-радник голови Державного космічного агентства, незалежний експерт з питань космічної діяльності, зараз буде до нас доєднуватися і з ними поговоримо про цю цікаву тему. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Політ на Марс і його колонізація. Про це вже людство говорить давно, але насправді от ставлять уже й терміни. 16 років, менше хтось говорить. І загалом, пане Андрію, цікава ваша думка. А кому це буде простіше зробити? Все ж таки приватним компаніям чи міжнародним космічним державним агентствам?
Так, ми знаємо мрію Ілона Маска до 2050 року заснувати колонію на Марсі. І він вже вважає, що саме тоді вже буде дуже багато людей там жити, мешкати та працювати. Він взагалі хоче, щоб колонія мала десь більше мільйона людей. Але чи зможе він це зробити самостійно? Я думаю, що навряд ли, оскільки це дуже потрібно багато грошей, а також часу на розробку відповідних технологій. Недаром НАСА вважає, що на Марс потрібно потрапити через місяць. Тобто у них є така саме програма, так і називається «До Марсу через місяць». І саме на місяці відпрацювати всі необхідні технології для того, щоб потім їх використовувати для створення бази на Марсі. Тобто, в принципі, Ілон Маск, користуючись тим, що має деякі контракти з НАСА по, наприклад, посадковому апарату на місяць, може відпрацьовувати також і свої власні технології для того, щоб стати першою приватною компанією, яка зможе здійснити такий політ на Марс, висадити там людей і заснувати колонії. Але в будь-якому разі технології, які будуть розроблятися, вони не будуть у Ілона Маска унікальними від тих технологій, які буде розробляти НАСА. Скоріше за все, це буде державне-приватне партнерство, де будуть мати свої переваги як урядові кошти, так і вклад, персональний вклад Ілона Маска з свого бюджету.
Пане Андрію, тобто не до кінця ми все розуміємо, це випробування, здобування навичок на місяці, важливі для колонізації Марсу. Так, етап цей не пропустити.
Так, звичайно, нам потрібно спочатку зрозуміти, а які технології нам взагалі потребують на Марсі. І для того, щоб зрозуміти, якого плану ці технології мають бути розроблені, для того і 63 цілі були визначені НАСА ще восени минулого року. І для того, щоб досягти цих цілей, потрібно розробити ці технології. І звісно, що умови на місяці, вони відрізняються від умов на Марсі, але принципи, головні підходи мають відпрацюватися на місяці. І тоді можна буде казати, що саме такі підходи вже можна застосовувати на Марсу, враховуючи, звичайно, ті умови, які будуть безпосередньо зустрічати людей на цій червоній планеті.
Пане Андрію, ну ми ж розуміємо, що цей підхід стосується усіх, да, космічних держав і об'єднань. Ну, тобто на місяць прагне Європейське космічне агентство і Китай так само про це говорить постійно. Ми побачимо оцю ось гонку знову космічну, яка була там всередині ХХ століття.
Так, Європейська космічна агенція недавно випустила свій документ, в якому вони революціонізують свій підхід до космічних перегонів, але вони все-таки будуть у ролі відстаючих, вони будуть вже третіми, оскільки Китай на сьогоднішній день намагається наздогнати Сполучені Штати Америки і його партнерів по програмі Артеміда і зробити свій перший крок на місяць, випередивши на даний момент НАСА. Але я, на мою думку, все-таки Китай постійно нас доганяє, але воно не перегонить американців, оскільки у американців все-таки є більше науковий підхід, ніж у китайців. Китайці хочуть поставити свій прапор, тоді як американці, крім прапора, хочуть вже робити відразу і наукові дослідження. А це призведе до того, що під прапором НАСА долучаться інші країни, в тому числі і Україна вже підписала домовленості Артеміди для того, щоб долучитися до цієї спільної співпраці по дослідженню спочатку місяця, а потім вже і Марса. Тобто, на мій погляд, що Китай все-таки не зможе наздогнати, але він буде підштовхувати американців робити все швидше і витрачати більше коштів. І колись у квітні цього місяця були дебати і на початку травня у Конгресі США щодо бюджету на 24 рік.
Керівник НАСА, сенатор Білл Нельсон, зауважив саме це, що нам потрібно рухатись швидше, нам потрібно більше грошей, оскільки у нас нам дихають в спину китайці, і ми можемо допустити до того, щоб Китай нас випередив.
Тим, да, от згадав, що тим паче ж американці вже по факту прапор вже ставили на місяць. Пане Андрію, якщо можете, коротко ще приділіть, будь ласка, увагу от саме участі і ролі України, можливо, в цьому, чи здатні ми з НАСА там співпрацювати, чи, можливо, із Європейським космічним агентством. Розкажіть там, на що ми здатні, тим паче, що у нас війна зараз триває.
У листопаді 2020 року Україна приєдналась до домовленості Артеміди, тобто до можливості спільно досліджувати місяць, по-перше. По-друге, ми дійсно хочемо приєднатися до Європейської космічної агенції, і є дані про те, що ми такі сигнали вже подали для того, щоб почати практичні кроки. Крім того, Європейський Союз також має свою на сьогоднішній день космічну програму, в якій ми вже беремо участь, а це програма стосується дистанційного зондування Землі Сентинель і програма використання супутникової навігації Галілео. Тобто в даному випадку маленькими кроками ми все-таки можемо приєднатися до зусиль наших великих партнерів, скажімо, по космосу, і можемо давати свої точечні нішеві технології для того, щоб спільно здобувати ті чи інші здобутки. І останнє, що хотіла сказати, це щодо того, чи буде наступний астронавт в Україні. На мій погляд, це дуже доречно було б на сьогоднішній день про це заявити, але в даному випадку це можливо тільки тоді, коли хтось з наших, можливо, мільярдерів, скажімо так, великих бізнесменів скинуться. Я не кажу, що хтось один має бути, оскільки ціна питання 80-100 мільйонів доларів, і ми можемо мати власного астронавта.
Підготувати одного астронавта – це такі цифри?
Це не тільки підготувати астронавта, але це вже і політ на космічну станцію, перебування на ній від 10 до 30 діб, і проводити наукові експерименти, і повернутися на Землю. Це все коштує до 100 мільйонів доларів.
Цікаво, цікаво, такого не знав. Пане Андрію, стосовно астронавтів, я не буду казати, де точно я це читав, але мені потраплялася інформація ось буквально нещодавно, що хтось заявив, от якщо ви знаєте більше, розкажіть і поясніть, що жінки, саме жіночий організм, краще перенесуть політ на Марс, і от вони треба, щоб складався саме з жінок екіпаж, який полетить на червону планету. Це правда? Є такі дослідження?
Так, такі дослідження є, але можна і навіть без цих досліджень сказати, що жінки своїй конституції, вони трошечки менше за розміром за чоловіків, і тому потребують менше кисню, менше їжі, <laughs> менше інших фізіологічних потреб, тобто менше місця навіть в обмеженому об'ємі космічного корабля. Але я не думаю, що цей екіпаж буде суто жіночий, але те, що жінка буде в екіпажі, це однозначно, може і дві жінки. Оскільки ті плани, які має НАСА, вони мають послати до місяця, до Марсу 4 людини, як і до місяця. А також під час висадки в 40-му році дві людини будуть залишатися на орбіті Марса, чекати на тих двох, які спустяться на Марс, будуть 30 діб там не просто сидіти, але будуть працювати над науковими дослідженнями, потім вони повернуться на орбіту навколо Марса і вже четверьох знову вже відлітять до Землі. Тобто, я думаю, що жінки будуть присутні в командах, але суто жіночий екіпаж – це все-таки, мені кажуть, це більше міфологія, ніж це буде реальність.
Угу. Ну і справедливості ради, кажуть же, що легше організм навантаження переносить, да, от у зв'язку із жіночий саме через те, що він ну, менший, і от жінка пристосована витримувати набагато більші навантаження загалом від природи, ніж чоловіки. Друзі, Андрій Колесник, екс-радник голови Державного космічного агентства, незалежний експерт з питань космічної діяльності, долучився до нашого ефіру.